Вітаю, друзі! M V Master, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Chevrolet H H R, комплектація S S. Це дуже рідка комплектація. Вона відрізняється тим, що вона заряджена і їх дуже мало випустили на весь світ. Там, як, як, як я чув, до двохсот штук. В Україні вона одна. Сідаємо в машинку. Був ключик звичайний, з підвісною сигналізацією, зробили викидний. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Чи ви до нас у майстерню, метро Оболонь, Оболонська площа три. Класна тачка, заряджена. І такий песик охороняє цю машинку. Все вірно, раз вона одна в Україні, без охорони залишати її неможливо. Машина дві тисячі дев'ятого року. Так, ще раз машинку зачиняє нашим ключиком і відчиняє. Нагадую, виїзд по Києву безкоштовний. Чи ви до нас у майстерню, метро Оболонь, Оболонська площа три. Телефончик нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. M V Master завжди вам